Я вітаю вас, шановні! У кожного з нас були улюблені ігри у дитинстві, і навіть через багато років ми можемо повернутись до них. Звісно, у той час ми не дивились на графічну складову і не помічали якісь недоліки. Я впевнений, що багатьом хотілося побачити і пограти у свою улюблену гру тільки оновлену версію. На сьогоднішній день виходить багато ремейк-версій старих ігор. Так, багато з них не тої якості, як хотілось, але маємо те, що маємо. У цьому відео я хочу розповісти про ігри, які, на мою думку, заслуговують на ремейк. Скоріше за все, таких відео буде декілька, тому що гарних проєктів достатньо багато. Перед початком попрошу вас авансом підтримати відео вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. І почнемо, напевно, із великої класики. Сьогодні є багато проєктів про зоряні війни. І нещодавно вийшла ще одна гра – Jedi Survivor. До речі, у мене на каналі є відео про першу частину, ось підказка, можете потім подивитись. У дві тисячі третьому році на світ з'явилась гра Star Wars Knights of the Old Republic – рольова гра, у якій ви вирушите у захоплюючу пригоду у всесвіті зоряних війн. Я не буду повністю розповідати про сюжет і якісь тонкощі гри, просто скажу, що коли я був молодший і проходив цю гру, я був у захваті. У дві тисячі двадцять першому році компанія PlayStation показала трейлер ремейка, але з того часу нічого не було чути. Будемо сподіватись на краще. Я впевнений, що багато гравців хотіли б побачити її у новій обкладинці. Тим паче на сьогоднішній день технології дозволяють не тільки візуально змінити гру, а ще й додати багато нових речей. У дві тисячі п'ятому році компанія Rockstar випустила Bully – гру із відкритим світом, яку дуже часто порівнюють із джі ті ей. У грі вам доведеться взяти на себе роль складного підлітка, якого батьки залишили у приватній школі. Якщо ви не грали, одразу можу сказати, що ця гра подарує вам цікавий досвід. У ній є непоганий сюжет, цікавий геймплей і багато гумору. На YouTube є відео, де люди роблять трейлери із оновленою графікою, і виглядає це чудово. Але це лише відео від фанатів. Шкода, що Rockstar поки що нічого не каже із приводу цієї гри. Почекаємо джі ті ей шість і, можливо, потім буде Bully.
Ще одна гра мого дитинства від Rockstar – Manhunt. У цій грі ви будете грати за злочинця на ім'я Ерл Кеш, якого приговорили до смертної кари. Але цю процедуру було інсценовано, і він опиняється у місті Карцер-Сіті, наповненому різними маніяками і вбивцями. Головний герой дізнається, що він приймає участь у грі на виживання, де навіжений режисер створює свій фільм. Manhunt – це survival horror, у якому ви повинні вижити. У грі є багато локацій, різні типи ворогів, на кожну локацію свій тип і, звісно, багато способів знищення ворогів. Також є продовження, і воно непогане, але перша частина Manhunt залишила у мене більше теплих спогадів, і я хотів би, щоб Rockstar колись випустили ремейк цієї гри. Є чимало ігор про супергероїв Marvel та ді сі. У дві тисячі п'ятому році розробники із Deep Silver випустили гру під назвою The Punisher. Гра про антигероя Френка Касла, який бореться із злочинним світом, але своїми методами. Гра відрізняється жорстокістю, можливістю залякування ворогів певними не надто гарними методами. І одразу хочу сказати, що ці методи дуже жорсткі та криваві. Якщо ви пропустили цю гру, дуже рекомендую. Так, можливо, на сьогоднішній день вона виглядає так собі по графічній складовій, але геймплей у неї досить цікавий. Якщо колись на світ з'явиться ремейк-версія цієї гри, я впевнений, що це буде дуже цікаво побачити багатьом. У дві тисячі четвертому році вийшла гра The Suffering. Це шутер від третьої особи. Сюжет гри обертається навколо головного героя на ім'я Торк, засудженого за звинуваченням у жорстокому вбивстві своєї сім'ї. При цьому він зовсім не пам'ятає, як вчинив вбивство і чи вчинив його взагалі. Незабаром після прибуття на місце ув'язнення Торк стає свідком землетрусу і наступного за ним нападу на в'язницю надприродних істот. У нових умовах Торк намагається здобути свободу, водночас борючись із демонами в межах злощасної в'язниці. Сюжет має три фінали, в кожній з яких, залежно від дій гравця, розкривається та чи інша версія подій. Відмінною особливістю гри є перетворення Торка на чудовисько. Також гра має чудову та водночас моторошну атмосферу. Я б з радістю подивився на ремейк цієї гри, і мені здається, що не тільки я, а ще багато гравців були б не проти. А на цьому у мене все. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, я хочу подякувати вам за перегляд. Можете підтримати відео вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Буду вам дуже радий. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.